Якщо ви втомилися від постійного знецінення себе і того, що мені здається, всі роблять більше, а я роблю вообще ніби нічого, тоді це відео точно для вас. Привіт, мене звати Оля Гандзюк, я практикуючий психолог, кандидат наук і магістр психології. Зараз рандомно беру, записую вам це відео, тому що закінчилася сесія, і ця метафора в нас виникла з моєю клієнткою. Отже, про що метафора? Знаєте, нам в житті здається, що ми ніби робимо недостатньо. Особливо це стосується всіх нас, які зараз проживають в Україні, ну і не тільки, а і наших українців, які повиїжджали за кордон, але все ж таки нам здається, що ми робимо з вами, ну, недостатньо. Ми ніби що то от робимо, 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 ну як-то що то недостатньо, да, щось не виходить. І де вообще мої мільйони, і де моя там, не знаю, проявленість або всі мої досягнення, які би вже би мали в мене бути на цей момент мого життя. Ну, бо у всіх же ж все несеться. Всіх там запуски на двадцять тисяч там євро, всіх там прям мільйонні обороти в бізнесі, і тільки в тебе ти якось, що так, що таке, я не розумію. Уявимо море, і є два варіанти моря. Є спокійне море і є шторм. Ви пливете в човнику, ну човник такий, що ще треба гребсти. Добре? <laughs> І от ви в цьому човні гребете. Одне діло, коли ви використовуєте зусилля, щоб кудись догребсти, аля за горизонт, чи куди ви там далі будете йти, це коли на морі штіль і все добре. Умови прекрасні, сонечко світить, все супер, вам треба докласти одну кількість зусиль для того, щоб щось зробити, досягнути своїх цілей, вообще зробити, розвинути бізнес, що би ви не хотіли. Коротше, тут треба одна кількість зусиль. І зовсім інша кількість зусиль потрібна, коли на морі шторм. А те, що у нас зараз з вами відбувається, і відключення світла, і, і вообще, це, це я не знаю, це шторм, сука, десять балів, сто балів, ну просто. Ми в цунамі якомусь постійному маємо з вами вигрібати. І ось для того, щоб кудись рухнутися в цих умовах, нам треба з вами докласти дуже багато зусиль. Нам дуже багато йде сил і ресурсу на те, щоб хоча б втриматися, втриматися на плаву, не впасти, не прогнутися, не, нікуди не дітися. Аж ніс зачухав. Ось коли ми дивимося, що в когось прям вау, він там вже пішов, не забуваємо, в якому морі він це здійснює. В яких умовах, тому що в кожного з нас поміж тим, що ми з вами в загальному глобальному штормі, в глобальній турбулентності, якій знаходимося, так, в кожного ще своє є. В когось, да, в когось човен класно тримається, бо в нього є внутрішня опора, він свого часу його підбудував, в нього там мощні весла, ще щось, а в когось цей човен вже розвалюється, кукуха та вже не видержує. В когось цей човен вже з дірками, тому що в когось сталися сімейні трагедії, в когось ще якась історія. Просто цього може бути безліч. І ось отут ви маєте розуміти, альо, не порівнювати з кимось, хто на офігенному кораблику пливе в штілі, і в нього все прекрасно, а дивитися на те, стоп, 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 що в мене? Давай подивимося, в тому штормі, з моїми веслами, зі всім, що я можу зробити? І повірте, коли ви на це чесно подивитеся, ви побачите, що Те, наскільки ви багато робите зусилля, бо навіть якщо я просто сьогодні втримував цей човен на плаву, і да, я не мав сил сьогодні там розвивати свій бізнес, я не мав сил там іти в достігаторство чи ще кудись, не зміг, але я втримався. Бо тому що вам треба зараз втримувати сім'ю, нам треба кожному втримувати вообще свою менталь, менталку, ментальне своє здоров'я. Ми не можемо бути в тому самому темпі, гребсти, що було до війни і що є зараз. Тому, будь ласка, не порівнюйте себе е, з кимось, хто там краще вигрібає чи ще щось, пам'ятайте, що в кожного свій човен, да? Даже якщо ми в одному штормі. А, і так само дозволяйте собі визнати, що якщо ви сьогодні зробили, ви сьогодні продержали бізнес, ви сьогодні запустили той генератор, ви сьогодні знову потратили кучу бабла на той бензин, ви сьогодні вдома протримали сім'ю, ви сьогодні змогли в цих умовах надзвичайно складних е, зробити їсти. Ви змогли е, якось викрутитися зі своїм таймінгом, що я ще і е, на роботу сходила, і в мене ще було півгодини світла, я ще це все встигла зробити. Класно. Я змогла те щось зробити, я ще... Все супер. Бо паралельно з цим ви постійно тримаєте свій човен на плаву, і це найголовніше. І сюди йде дуже багато зусиль, щоб не здатись, щоб далі рухатися вперед. Бо інколи важливо не йти вперед, бо втриматися на плаву. І наша зараз з вами задача, те, що нас перевіряє просто Всесвіт, хай держава-агресор, всі, чи втримаєтесь ви на плаву, а ми втримуємося. Чого я кожному з вас бажаю. Тому, будь ласка, потурбуйтесь про себе. Ясно, чесно оцініть свій човен, свої весла і те, що ви можете робити. І найголовніше, бережіть себе. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк і не забудьте на мене підписатися, щоб бачити більше корисного україномовного контенту.